Галино, ти? Здивовано запитала мене Наталка, відчинивши двері. Вона стояла мов вкопана, наче не мене, свою найкращу подругу побачила, а примару яку. І довго ще ти мене триматимеш на порозі? Впускай, маю для тебе новину. Нічого не розуміючи, радісно кажу я і намагаюсь увійти в квартиру своєї найкращої подруги, а вона таки мене не пускає. Наталю, у тебе гості? Раптом я почула чоловічий голос, що доносився з однієї з кімнат, і тут уже у мене підкосилися ноги, бо я стовідсотковою впевненістю зрозуміла, що це голос мого чоловіка. Галино, це не те, що ти подумала, намагалась заспокоїти мене Наталка, але я вже нічого не чула. Зі сльозами на очах я вибігла у двір і просто не знала, що мені робити далі. На дворі була 10-та година вечора. Я мала бути у відрядженні в сусідній області ще 2 дні, але я зрозуміла, що дитину чекаю. Це була приголомшлива новина, адже ми з чоловіком прожили 12 років і дітей у нас не було. Тому я скоротила термін відрядження і поїхала додому, щоб особисто сказати чоловікові новину. Хотіла йому сюрприз зробити, уявляла, як він зрадіє, і аж ніяк не очікувала, що так пізно ввечері я застану його у квартирі моєї подруги дитинства. В той вечір я до Наталки пішла, бо хотіла привести себе в порядок з дороги. Я купила нову сукню, а Наталка вміє робити макіяж і зачіску, тож я вирішила, що на годинку заскочу до неї, приведу себе в порядок, а потім у всій красі з'явлюся перед чоловіком. Я хотіла освіжити наші почуття, хотіла, щоб він по-новому в мене закохався, адже зараз починається новий період в нашому житті. Та коли я таке собі думала, то навіть не уявляла, наскільки новий. Я ще годинку погуляла містом, бо ніяк не могла навести лад в думках, а коли повернулася, то чоловік вже був вдома. Як нічого й не було, він став мене розпитувати, чому я приїхала швидше, але я йому нічого не сказала, лягла спати. Звичайно, що в ту ніч я не заснула, бо не могла зрозуміти, що відбувається. Те, що у Наталки з моїм чоловіком роман, це факт. Залишилося тільки зрозуміти, скільки часу все це триває за моєю спиною. Мені було дуже прикро, бо Наталку я любила як сестру. Ми з нею дружили ще з дитинства, потім разом в університеті вчилися, а коли я виходила заміж, Наталка була у мене на весіллі дружкою. Особисте життя подруги чомусь ніяк не складалося, хоча вона доволі красива і розумна, тому Наталка вдарилася в кар'єру. На всі великі свята чи на відпочинок ми брали подругу з собою, щоб вона не почувалася самотньою. Це я завжди наполягала на тому, щоб Наталя була з нами, а чоловік не мав нічого проти, навпаки, ще й платив за всіх. А вона відплатила мені ось такою монетою. Так прикро, що словами не передати. На наступний день я сама набрала подругу і попросила прийти до нас. Чоловіка я теж попросила зачекати вдома. Ми всі троє сіли за стіл, і я дала можливість їм все пояснити. Наталя опустила голову і мовчала. А мій чоловік пояснив, що роману у них не було, але так сталося, що Наталя від нього дитину чекає. Він готовий залишитися в сім'ї, але дитину доведеться записати на себе і фінансово допомагати.
Я сказала, що мені треба подумати, бо я просто не могла переварити все, що почула. Про те, що я теж чекаю дитину, я нічого не сказала. Що мені робити? Як правильно вчинити в цій непростій ситуації? Адже тепер я приймаю рішення не тільки за себе, але й за дитину, яка у нас народиться. Чи варто її позбавляти можливості мати батька?